Привіт, друзі! Я хочу запропонувати вам завдання з модулем. Завдання з модулем вважаються завжди важкими, хоча дуже часто це не є так. Дане завдання. Розв'язати рівняння модуль х мінус 3 дорівнює 7. Дуже важливо при розв'язуванні завдань із модулями чітко розуміти, саме найпростіше, саме основне про модуль, тобто його визначення, що модуль числа дорівнює самому цьому числу, якщо число додатне, або протилежному числу, якщо число від'ємне. Тобто це для нашого прикладу означає, що модуль дорівнює 7 у двох випадках. Або модуль 7 дорівнює 7, або модуль мінус 7 дорівнює 7. Тобто дана рівність може виконуватися ось у таких двох випадках. А це означає, що ось це підмодульне число, ось цьому підмодульному числу і має дорівнювати ось цей підмодульний вираз. Тобто ми замість цього рівняння розглядаємо сукупність із двох рівнянь. Х мінус 3 дорівнює 7, тобто цьому числу, або х мінус 3 дорівнює мінус 7, тобто ось цьому числу. Тепер залишається розв'язати кожне із цих простеньких рівнянь. Перше рівняння х дорівнює 7 плюс 3. Звідси х дорівнює 10. Друге рівняння х дорівнює мінус 7 плюс 3, х дорівнює мінус 4. Таким чином маємо відповідь. Коренями даного рівняння є число 10 або число мінус 4. Тобто рівняння має два розв'язки. Розв'язати рівняння. Модуль х плюс 2 дорівнює 9. Задаємо собі запитання. Яким має бути число під модулем, щоб виконувалася дана рівність? Це має бути або саме число 9, або протилежне до нього число мінус 9. Тобто ми одержимо два рівняння. Х плюс 2 має дорівнювати 9, або х плюс 2 дорівнює мінус 9. Розв'язуємо тепер кожне із цих рівнянь. Х дорівнює 9 відняти 2 – 7.
Х дорівнює мінус 9 відняти 2 мінус 11. Отже, дане рівняння має два корені 7 і мінус 11. Кожне завдання, яке я вам пропоную, намагайтеся спочатку розв'язати самостійно, а тоді повертайтеся до мого пояснення. Розв'язати рівняння. Модуль 4 мінус х дорівнює 1,5. Ми з вами знаємо, що за означенням модуля підмодульне число може бути або саме це число 1,5, або протилежне до нього мінус 1,5. Таким чином ми одержимо два рівняння. 4 мінус х, це підмодульний вираз, дорівнює 1,5 або 4 відняти х дорівнює мінус 1,5. Розв'язуємо перше рівняння. Мінус х залишається в лівій частині, 1,5 залишається в правій частині, 4 переносимо вправо, при цьому змінюємо знак на протилежний, мінус 4. Мінус х дорівнює. Додаємо числа з різними знаками. Оскільки дане число має більший модуль, тому результат буде від'ємним. І від 4 від більшого модуля віднімаємо 1,5, це дорівнює 2,5. Тепер перемножимо на мінус одиницю ліву і праву частину даного рівняння. Одержимо х дорівнює 2,5. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус х залишається в лівій частині, мінус 1,5 і 4 переносимо вправо, змінюючи знак мінус 4. Мінус х дорівнює. Оскільки ці два доданки мають однакові знаки, то результат буде мати такий самий знак, як і вони, тобто мінус, і додаємо їх модулі. Це буде 5,5. Міняємо знаки, у лівій і правій частині одержимо х дорівнює 5,5. Отже, ми розв'язали дане рівняння, воно має два корені 2,5 і 5,5. Розв'яжемо рівняння. Модуль 6 мінус х дорівнює 7,3. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати це рівняння, а тоді повертайтесь до пояснення. Отже, підмодульний вираз 6 мінус х може дорівнювати 7,3 або 6 мінус х дорівнює мінус 7,3. Розв'язуємо перше рівняння. Мінус х дорівнює 7,3. 6 переносимо в праву частину, мінус 6. Звідси одержимо мінус х дорівнює, обчислюємо, віднімаємо, одержимо 1,3. Змінюємо знаки в лівій правій частині, одержимо х дорівнює мінус 1,3. Друге рівняння розв'язуємо. Мінус х залишається в лівій частині, мінус 7,3 і 6 переносимо, змінивши знак, мінус 6. Мінус х дорівнює. Обидва числа від'ємні, значить результат буде від'ємний, в модулі додаємо. Мінус 13,3. Змінюємо знаки в цьому рівнянні, х дорівнює 13,3. Отже, відповідь. Маємо два корені мінус 1,3, 13,3. Сподіваюся, що після цих розглянутих завдань подібні рівняння з модулями вже не будуть для вас складати якихось труднощів. Я думаю, що після цих рівнянь ви глибше розумієте саме поняття модуля, і це допоможе вам у подальшому. Отже, з вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.